Спорт єднає. Днями у Лозовій пройшов футбольний матч на Кубок до Дня Незалежності України. Грали футболісти-аматори. На матч запросили і лозівського міського голову Сергія Зеленського, про що керівник громади повідомив у соцмережах. Драйв, швидкість, підтримка вболівальників – все це було присутнє на матчі, зазначив Сергій Зеленський і подякував за запрошення. За результатами зіграних ігор першою стала команда «Патріот», другою – футбольна команда «Спарта», третьою – «Легіон». Кращі гравці – Юрій Циплаков та Кирило Гребенюк. Кращий воротар – Ярослав Штонда. Кращий захисник – В'ячеслав Дуданов. Кращий півзахисник – Олександр Каменів. Кращий нападник – Роман Боровик. Кращий бомбардир – Ростислав Олійник. Та кращий гол – Юрій Кривошеєв. Футбольним командам і кращим футболістам у своїх категоріях вручили кубки і медалі.